Всім доброго дня! Ви на каналі Petfill, і сьогодні є дуже приємна новина. Врятований оцей маленький чорний котик. Він майже 10 днів був в котловані. Я пробував його спіймати, але в мене нічого не вийшло. І тільки на шостий день він вийшов, і я його спіймав. Мама його кудись ділася, не знаю куди. Він був самотній. Зараз все добре з ним. Ми були у лікарні. <laughs> Лікар сказав, що все добре, <laughs> все шикарно само по собі. Він дуже грайливий. І найголовніше, є приємна новина. Його чекає інша сім'я. Там є теж котик, який буде з ним гратися, а я буду контролювати. Так що, малеча, скоро в іншу сім'ю. А який він сам по собі, дивіться відео, ставте лайк, коментуйте, кому сподобалось. Він дуже такий бешкетник, такий бешкетник. Бачите, на місці просто не може посидіти. Ну посиди хоч секундочку. Дякую за перегляд. Дякую за перегляд. Дивіться. Що сказати? І мені нельзя, да? Даже руку прикласти нельзя. Та ти що? Ох, який ти жадний. Це все твоє? Я пальчик тільки. Нельзя і пальчик? Ага. Боже, яке мале. Боже, яке мале, задиристе таке. <laughs> Таке люблю. Я думаю, що такі всі таких люблять. Невгамовний, невгамовний. І дівчата невгамовні, він невгамовний. Ти диви, нічого не боїться. Нічого і нікого не боїться. Робить так, як хоче. Аліса, тільки не задуши його, я тебе дуже прошу. Ну що? О, оце да. Зараз він получить по повній програмі. Від всіх сразу. Не здається, не здається.
Боже ж мій, боже ж мій, де стільки енергії береться? Де стільки береться енергії? На одну, на другу. <laughs> Так, як будто йому кілограм 5, не менше. Лапу вверх. Що ти? Ти диви, який? Ти не боїшся? Ти бачиш оце? Ти бачиш оце? Це така штука, ого-го. От бачиш, як вона робить? Ну ти, та ти що? Ох, який смілий. <laughs> Так ти забіяка?